Пан Мельник зазначив, ніхто не, не, не дуже розбирається в цих питаннях, тому водоканал має можливість заробляти шалені кошти. Так, по нашим підрахункам, в рік тільки на повірки цих лічильників структури, які не підконтрольні водоканалу, заробляють приблизно чотириста мільйонів гривень. Ну, в тарифі на холодне водопостачання прибуток, розрахунковий прибуток складає одинадцять мільйонів. Цей прибуток повинен йти на ремонти, на прокладання нових мереж. Але, на жаль, ми всі знаємо, і Госкомстат нам каже про те, що сорок три відсотки мереж водопостачання в нашій, в нашій області в жахливому стані. І це, е, от на екрані ви бачите складову тарифа, за що ми платимо. Так? Нам е, всі, з, коли в нас виростає електроенергія, всі кажуть, що електроенергія – це дуже велика складова тарифу на воду, і тому у нас все зразу дорожчає відносно цих показників. Але електроенергія в складовій тарифа складає сорок три мільйони. І от така ще дуже деталь, в загальновиробничих витратах інші витрати, які взагалі неможливо порахувати, графа інші витрати і все, більше, ніж тариф на електроенергію. сорок три мільйони дев'ятсот тридцять дві тисячі. Тариф дуже незрозумілий. Єдине, що я зрозумів з цього тарифу, це склавши обсяги, які реалізовує водоканал, дев'яносто чотири, майже дев'яносто п'ять мільйонів кубічних метрів води постачає. А от водовідведення всього шістдесят сім з невеличким хвостиком. Тому зрозуміло, що ці тридцять мільйонів кубів, вони або утікають через оці диряві мережі, які в нас в області, або списуються, або ще кудись діваються. Незрозуміло. Тому я вважаю, що якщо наша влада якось хоче щось для людей зробити, то, можливо, потрібно не тарифи ці не збільшувати щоразу, а намагатися зменшити оці якраз такі витрати, накладні від якісь витрати ці зменшувати, так? Бо, як казав пан Мельников, дійсно Ен Ка Р Е нам відповіло, то що ви там за ті тарифи переживаєте, якісь двадцять копійок на літрі.
Але це, ну, можливо, для людей, які працюють, і не так відчутно. Хоча якщо за рік скласти цю суму, то кожен її реально може побачити, так? А для пенсіонерів це може взагалі бути непідйомна якась сума, як повірки ці. Тому що от до нас приходять люди, і бабушки ці кажуть, ну, от стоїть лічильник холодної води, гарячої води, наприклад, підійшов, як, як правило, їх люди ставлять в один і той же період, підійшов, підійшов час їх повіряти, і бабуся каже, ну мені десь потрібно взяти шістсот гривень для того, щоб повірити два лічильники. З пенсією в тисячу сто гривень, я думаю, що це дуже істотна сума, яку, на жаль, їм ніде взяти. Тому е, призиваємо всіх, хто хоче захиститися від свавілля чиновників в сфері і водопостачання, і других питаннях, приходьте до нашого офісу. Ми розташовані на площі Героїв Майдану один, комната сто сорок два. І ми будемо допомагати вам ці питання вирішувати, розбиратися. Тому що дійсно от пан Анатолій, він чуть менше року до нас прийшов з таким ж питанням, зараз вже апелює законами, як заправський адвокат якийсь чи юрист. Тому ми, ми вас будемо вчити, ми для цього і існуємо, і будемо бороти цю систему разом.
Ви за хто?
Ми громадська організація «Майдан Січеслав Дніпро». Постанова Кабинета министров, которая напрямую обязывает водоканалы этим заниматься. Скажу больше, на тарифе в горячее водоснабжение заложено эта норма. То есть уже в тарифе на горячую воду уже написано, что демонтаж, монтаж и э, поверка производится согласно тарифу. В холодную они не включают, видимо, потому что, во-первых, больше потребления, во-вторых, э, очень большие потери. Если э, все люди поставят приборы учета, то эту сумму они никуда уже не спишут. То есть она ляжет на водоканал, и за нее будут спрашивать. Сейчас очень удобно. То есть, ну, где-то потерялось, люди заплатили, все, ладно, бог с ним, проехали. То есть водоканал в открытую говорит о том, что мы не будем соблюдать закон. Поэтому мы нашли вот такой метод, я же говорю, что пишите заявление. К сожалению, на данном этапе суда избежать не получится, наверное. То есть люди должны понимать, что в суд они попадут таким, так или иначе, поэтому им надо просто перестраховаться и собрать базу такую, чтобы они в суде, то есть они выглядели э, достаточно веско, а не водоканал, который приходит, да, и в суде он же то же самое говорит, что ну, ну, нет денег, там еще что-то. То есть человек говорит, а меня не интересует, есть деньги, нет денег. То есть вы должны, то есть это норма закона.
Закон, законодатель говорит о том, что э, невыполнение законов, незнание законов не, от их выполнения не освобождает.
Освобождает ответственность.
То есть не есть деньги, нет денег. Это вам законодатель заложил, ищите деньги. То есть, тем более, что с девяносто пятого года, когда мы уже не говорим о том, что с девяносто пятого года выделялись деньги, куда они делись. То есть люди ставят, э, счетчики за свой счет. Хотя на это с девяносто пятого года по две тысячи пятый, когда было принято вот это шестьсот тридцатое постановление, которое обяз-, обязало людей покупать эти счетчики. Вот эти десять лет выделяло государство деньги каждый год. И они куда-то девались, счетчики никто не ставил. Ну, я думаю, что этот вопрос рано или поздно всплывет, потому что невозможно, э, без наказания виновных построить новое нормальное юридическое государство. Действия органов власти в суде это бесплатно. Судебный сбор не взимается при таких действиях.
А долго?
Как правило, не более двух-трех месяцев.
И все это время что, без счетчика?
Счетчик стоит у вас, но его никто не снимал.
Не, вы платите по счетчику своему. Вы просто платите по счетчику. И вы суду показываете квитанции.
Никто не будет подавать, потому что тогда администр.
Вот у меня предыдущее, настоящее. Вот как мне приносят это, я прихожу платить по терминалу. У меня стоит предыдущее. Я же даю эти данные в водоканал, да? И все, следующее, следующее. То есть вы плательщик.
Подождите, вот мы, я.